Привіт! Уявіть собі пісню, яка народилася понад століття тому з туги й самотності, а потім взяла і подолала земне тяжіння. Сьогодні ми розкажемо історію про те, як сумна мрія поета з дев'ятнадцятого століття пролунала аж серед зірок. Так-так, це розповідь про пісню, яка здійснила, здавалося б, неможливе. Тож давайте зануримось у цю неймовірну подорож. А все почалося саме з цих слів. Просто вдумайтесь. Їх промовляє український космонавт за мить до того, як назавжди увійти в історію. Він у космосі на борту корабля «Восток-чотири» і збирається зробити щось, чого до нього не робив ніхто і ніколи. І ось цей день настає. Уперше в історії людства українська пісня лунає за межами земної атмосфери. Це ж не просто якийсь культурний момент, це справжнісінький прорив, символ того, що мрії можуть сягати зірок. Але що ж це була за пісня?
Ну, мабуть, це була якась така урочиста переможна пісня, так? Про велич, про силу. А от і ні. Насправді це була мелодія, сповнена глибокого смутку і, здавалося б, нездійсненної мрії.
Щоб зрозуміти, як саме ця сумна мрія долетіла до космосу, нам треба зробити такий собі стрибок у часі. Давайте повернемося на ціле століття назад, щоб познайомитися з автором пісні і світом, який його тоді оточував.
Знайомтеся, це Михайло Петренко, поет так званої Харківської школи романтиків. Його вірш «Дивлюсь я на небо» – це, знаєте, зовсім не радісний гімн, а справжній крик душі. Це розповідь про біль самотності, про відчуття себе чужим у цьому світі і про таке відчайдушне бажання отримати крила, щоб просто полетіти геть. Пізніше ці слова поклали на музику, і вірш перетворився на пісню, яка стала неймовірно популярною.
Петренко був романтиком. Звучить трохи складно, правда? Але насправді все просто. Романтизм – це коли митці фокусуються не стільки на тому, яким світ є, а на тому, яким він міг би бути. Це світ сильних почуттів, глибоких переживань, де мрії часто набагато важливіші за реальність.
Ось погляньте на це порівняння. Уявіть, що романтизм – це ніби накласти на життя такий крутий, епічний інстаграм-фільтр, де все виглядає драматично, піднесено. А реалізм – це фото без жодних фільтрів, яке показує життя таким, яке воно є, з усіма його буденними, звичайними деталями.
Отже, якщо зовсім коротко, маємо поета, який почувається настільки самотнім у своїй реальності, що єдиним порятунком для нього стає мрія. Мрія про політ, про втечу туди, де краще, у небо.
Але чому? Чому ж реальність була такою гнітючою? Щоб це зрозуміти, давайте поглянемо на історичний контекст, в якому жив і творив Михайло Петренко.
Це був час, коли Російська імперія, знаєте, крок за кроком намагалася стерти українську ідентичність. Спочатку закрили школи, потім з'явився таємний циркуляр, що забороняв мову буквально всюди, крім дому. І нарешті тотальний удар. Указ, що заборонив майже все – від книжок до театральних вистав і музики.
Щоб зрозуміти масштаб цієї заборони, давайте уявимо на мить. Завтра виходить наказ, що забороняє українську мову в Тіктоці, в піснях, у книжках. Жодних українських постів, ніяких стрімів, абсолютно нічого. Ось саме в таких умовах опинилися українці в дев'ятнадцятому столітті. А тепер невеличка перевірка на уважність. Як гадаєте, чи сягнула ця заборона аж такого абсурду, щоб заборонити навіть текст під нотами? Правда чи ні?
Так, це абсолютна правда. Заборона була тотальною і, чесно кажучи, абсурдною. Мета була простою і жорстокою – витіснити українську мову з публічного життя, зробити так, щоб її ніде не було чути і видно.
І ось тепер, здається, стає зрозуміло, чому мрія про політ у вірші Петренка така потужна. Коли реальний світ стискається, коли забирають мову і право голосу, єдине, що залишається, це погляд у небо. У небо, де немає жодних заборон.
Тепер, коли ми розуміємо контекст, давайте розшифруємо сам вірш. Погляньмо на нього як на такий собі таємний код, в якому зашифровано величезне прагнення до свободи. Ось вони, ці рядки, серце вірша. Це ж не просто скарга, це справжній крик душі людини, яка відчуває себе ув'язненою тут, на землі, і понад усе прагне вирватися.
Давайте розшифруємо ці символи. Для поета-романтика небо – це не просто атмосфера, це ідеальний світ, вільний від болю. Крила – це не про птахів, це метафора самої мрії, прагнення свободи. А сокіл – це втілення сильної, вільної духом особистості, якою так хоче стати ліричний герой.
А ще вірш має унікальний музичний ритм. Він називається амфібрахій. Це коли наголос падає на другий склад із трьох. Та-та, та-та. Спробуйте промовити «Дивлюсь я на небо». Чуєте? Цей ритм робить поезію схожою на пісню, навіть без музики.
Отже, підсумуємо. Вірш Петренка – це набагато більше, ніж просто сумна поезія. Це такий собі зашифрований гімн свободі духу, який промовляє через універсальні символи неба і польоту до кожного, хто колись мріє вирватися за межі.
Але найцікавіше, що мрія про свободу, закладена у вірші, виявилася сильнішою за будь-які заборони. Вона не зникла, а продовжувала жити і надихати інших. Давайте подивимось, як ця поетична мрія почала втілюватися в реальному житті.
І ось вони, реальні герої, які ніби втілили дух вірша Петренка, театр корифеїв. Всього через шість років після того самого Емського указу, який забороняв український театр, вони створили першу професійну трупу і почали грати українською. Це був неймовірно сміливий акт культурного опору.
І тепер знову перенесімось у часі, рівно через сто років після смерті Михайла Петренка, у рік, з якого ми почали нашу історію, у тисяча дев'ятсот шістдесят другий.
І тут коло замикається. Сумна пісня про неможливість літати, написана в часи, коли мрію намагалися скувати заборонами, буквально злітає в космос. І найдивовижніше, виявляється, це була улюблена пісня Сергія Корольова, головного конструктора, людини, яка, по суті, відкрила людству шлях до зірок.
Виходить, мрія поета-романтика виявилася сильнішою за час, за імперії і навіть за земне тяжіння. І це змушує задуматись, а які великі мрії нашого часу чекають на своє небо? Які пісні сьогоднішнього дня одного разу пролунають серед зірок? Дякую за увагу!